Привіт, друзі! З вами я, Ольга, і сьогодні я покажу вам нові круті заклади у Львові. Тож ходімо швиденько.
За короткий час вони набрали шалену популярність у Львові і тому відкрили ще один заклад.
У Львові ви можете спробувати національні страви різних країн, наприклад, грузинська кухня.
Новий ресторан «Ахалі» має три зали. У разі, якщо ви прийшли з дитиною, тут є стільчики для годування. Я прийшла в будній день, але ресторан був майже заповнений.
Тут відчувається справжня грузинська атмосфера.
Я скуштувала хачапурі по-аджарськи та хінкалі двох видів – чорні з сиром сулугуні та шпинатом та сирні. І мушу визнати, це неймовірно смачно. Я справді закохалась в грузинську кухню після того, як відвідала Ахалі, тому можу сміливо вам рекомендувати. А гранатово-базиліковий лимонад має цікавий солодкий смак, і я б залюбки спробувала його ще раз. Сума мого чеку п'ятсот гривень. Як для Львова, ціни тут середні, навіть приємні.
Тут ви можете знайти цікаві локації для фото та познайомитися з атрибутами справжньої грузинської культури.
А так заклад виглядає ззовні.
Заклад Ахалі на Леся Курбаса чотири відкрився третього січня. Якщо ви хочете смачно поїсти та класно провести час з друзями або сім'єю, раджу вам завітати сюди. Наступна наша локація – це кав'ярня «Цукеронька» на вулиці Братів Рогатинців, дванадцять. Сам заклад відкрили влітку, а ціни тут досить приємні.
Кав'ярня в ніжно-рожевих тонах виглядає дуже інстаграмно. Дзеркальні стіни виглядають цікаво, але, на мою думку, тут трішки мало місця. Ох, це справжній рай для людей, які люблять солодощі. Вибір тут досить великий. Зараз я щось виберу для себе, скуштую та обов'язково вам покажу, як виглядає десерт зсередини та яка у нього начинка. Хм, п'ята година вечора, а десерту макарони вже мало. Ось так виглядає місце, де роблять каву для клієнтів. Як думаєте, достатньо чисто? Дуже милі коробочки, в яких запаковують замовлення з собою. Такий затишний куточок кав'ярні. Я обрала зайняти столик саме тут.
Я замовила лате та лате блю кюрасао, а з десертів груша та меренговий рулет. Груша була надзвичайно смачною і виглядає дуже круто. Меренговий рулет мені також сподобався, хоча моєму оператору він був трішки засолодкий, тому, можливо, якщо ви любите щось не надто солодке, оберіть для себе грушу або ще щось інше. Виглядає дуже гарно. А вам як? Поділіться своєю думкою, мені було б цікаво почути.
В закладі дуже красивий та витончений інтер'єр, який просто зачаровує око.
Меню з напоями та сума мого замовлення.
Далі я збираюсь показати вам готельно-ресторанний комплекс «Лофт». Його фішка – це панорамні вікна, вид триста шістдесят градусів на все місто.
Так виглядає перший поверх комплексу. До речі, готель має шістдесят дев'ять просторих номерів преміум класу. В ресторан ви можете піднятись ліфтом. Лофт позиціонує себе як професіонал в європейській кухні з авторським шармом, тож сьогодні я спробую це частково перевірити. Я скуштувала грибний крем-суп, і чи то я зголодніла, чи він справді був такий смачний. Нібито звичайна страва має таку гарну візуальну складову. Такий чарівний Львів ви можете бачити, коли ласуєте стравами. Ось така смакота в мене на десерт. Наполеон, який має дуже ніжний соус, та чизкейк з соленою карамелью, яка додає особливого шарму. За традицією, ціни на позиції з меню, які я замовила.
Друзі, це був огляд трьох львівських закладів. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та напишіть, яке ще місце вам показати. До зустрічей!